Цю місцину в Черкасах дахнівчани називають Олексіївським парком. Аби потрапити до садиби Черненків, сусіди йдуть березовим гаєм до берега Дніпрової протоки. Така мальовнича краса – це клопітка праця чотирьох поколінь цієї родини.
Кажуть, щоб личко було гарнесенько, встань ранесенько, мийся білесенько, ти і будеш гарнесенька. Так і в дворі. Хоч щоб було гарно і красиво, встань зарані і ляж пізно, і вперед. Мітлу, чи сапу, чи віник, чи лопату, і давай працювати. Тоді буде, а якщо спать будеш довго, то нічого само по собі не прийде.
Ідейний натхненник облаштування території – син Григорія Черненка Олексій. Щодня сусіди бачать, як він працює, не покладаючи рук.
З чотирьох часов утра і починається гребіння, поливати березки, гребти, все замітати. Так що тут робота кипить із самого чотирьох часов ранку.
Що тут можна сказати, як і тут і так красота, скільки вони труда уклали всі. Ну, саме більше, звісно, Олексій цього труда сюди уклав. Ну, і батьки, і жінка допомагає. Так що тут, ну, а то вже його фантастика, що він іще краще придумає.
До роботи Олексія Григоровича батьки привчили ще з дитинства.
Для нас було, як правило, кожної весни там висаджувати дерева, облагороджувати території. І коли вже з роками, коли вже тут побудувався, захотілося побудувати, відтворити таку хатину, в якій народився, для того, щоб милувалися діти, внуки, гості.
Дахнівчани пишаються своїми сусідами. Вони навіть беруть приклад із господарів.
А як же? Ми тоді теж стараємося, дивимося, що треба, щоб було краще ще як у сусіда. <laughs> Прекрасно все він робить.
Олексій Черненко не лише робить красу у себе вдома, а й ділиться досвідом із сусідами. Натомість вони відповідають взаємністю.
Лічно я колись цвіти садила. <laughs> І, ну, звісно, звісно, ми живемо як однією сім'єю. У нас оце три сім'ї, троє сусідів, якраз оце вони всі. І ми наче живемо одним сусідом, ми один одному допомагаємо. Ну, ми теж стараємося, і нам трошки він допомагає, і кладку нам зробив туди, звісно, всі дахнівці ходять по кладку. Звісно, це йому велика дяка за це.
Така робота пану Олексію лише в радість. Своїм дружнім життям три родини спростовують анекдоти та історії, що побутують про сусідів.
Допомогти сусіду – це святе діло, тому що сусід завжди рядом і в будь-яку хвилину, коли приходиться звернутися, то завжди звернешся до свого сусіда, він допоможе тобі.
Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.